Секунди підготовки, визначення траєкторії руху та перший удар. Ось так оплесками ветерани-армійці та члени їхніх родин вітають семирічного Антона. Хлопець розбив піраміду більярдних куль. Тим самим відкрив чемпіонат з цього виду спорту у рамках міських змагань Veterans Family Games. Антон тримати кий почав тільки віднедавна, утім, як каже сам хлопець, більярд йому дуже до вподоби.
Мені подобається тут, що, що можна тут бити шари, це класно і це спортивно. В мене немає ще перемог, але я добре граю.
Доєднався до турніру з більярду і нацгвардієць Олександр. Чоловік, що перебуває нині на ротації, нещодавно разом з побратимами давав відсіч окупантам на Донеччині. Цього дня захисник змагається разом із рідним сином Іваном, який, до слова, є кандидатом у майстри спорту та багаторазовим чемпіоном України з гри в більярд. Однак, на відміну від сина, Олександр розглядає так звану гру королів як екзотичне хобі.
Я раніше, скажімо так, приходив чисто символічно провести час, відпочиваєш, граючи в більярд. Хоча знаходиш багато дуже кілометрів за гру. Як син казав, що за дві години тренування це десять кілометрів.
Близько трьох десятків учасників, що доєдналися до турніру Veterans Family Games, змагалися за двома віковими категоріями – дорослі та діти. Далі ветерани, діючі військовослужбовці та їхні рідні здобували першість за олімпійською системою, грали до двох поразок або такої самої кількості перемог. Олег Пудовкін, головний суддя змагань, каже, більярд завжди називали інтелектуальним видом спорту, і цьому є декілька причин.
По-перше, це техніка, на яку втрачається дуже багато зусиль, аби правильно вдарити по м'ячу. По-друге, у цьому виді спорту треба тактично мислити, не просто так більярд називають активними шахами. Треба не просто робити один хід, а варто забити кулю і продумати дії на період всього поєдинку.
Під час третього турніру у рамках цьогорічних змагань нескорених по Криворізьки, ініційованих головою Ради оборони Кривого Рогу, переможців гри королів традиційно відзначили нагородами та сертифікатами на п'ять тисяч гривень. Спортсмени, що у чесній боротьбі забрали золото та срібло, отримали спортивну атрибутику, медалі та цінні подарунки.
Хочу зазначити, що за ці вже за три дні взяли участь майже половина наших ветеранів, тих, які брали участь у минулому році. Тобто ми говорили, що в минулому році взяли участь шістсот чоловік. То сьогодні вже понад триста беруть участь у цих чотирьох видах спорту.
Е, пер- Попереду ще чотирнадцять видів спорту. Е, Тож місто підтримує наших ветеранів, робить все задля того, щоб вони брали участь у тих видах спорту, в яких мають досвід.
Змагання Veterans Family Games двадцять двадцять чотири проходитимуть два рази на місяць з вісімнадцяти спортивних дисциплін, у тому числі адаптивних. Нагадаємо, як раніше, у турнірі нескорених по-криворізьки можуть взяти участь ветерани, учасники бойових дій, а також правоохоронці, рятувальники, їхні дружини та чоловіки, діти та батьки. Учасникам слід пройти попередню реєстрацію за допомогою Google форми на сайті міськвиконкому. Криворіжці, які з якихось причин не змогли подати онлайн-заявку, зможуть пройти відповідну процедуру у день змагань безпосередньо в місці їх проведення. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.